Доброго дня, шановні пані та панове! Сьогодні разом з вами налаштуємо Wi-Fi керування електричним конвектором серії Dynasty від Cooper Hunter. Як бачимо, є три моделі: CH1000, 1,5 та 2000 і SWF. Перед початком роботи з будь-яким пристроєм ознайомтесь з інструкцією з експлуатації. Основні органи керування. Кнопка номер 8, кнопка вибору рівня потужності. Нас цікавить ця кнопка, тому що при натисканні і утримуванні цієї кнопки ми скинемо налаштування Wi-Fi. Як бачимо, індикатор Wi-Fi світиться постійно, це означає, що конвектор має Wi-Fi налаштування та він підключений до Wi-Fi мережі. Ось ця кнопочка вибора рівня потужності, High або Low, тобто половина або повна потужність. Натиснемо, потримаємо. Конвектор пікнув, індикатор Wi-Fi моргає, це означає, що налаштування Wi-Fi скинуто. Наступним етапом нам потрібно встановити програмне забезпечення для нашого смартфону. Програмне забезпечення можна отримати через QR-код, так, або через App Store, через пошук. Програмне забезпечення має назву Cooper Hunter Smart. Обираємо App Store, натискаємо кнопку пошук, пишемо Cooper. Cooper через дві О пишеться. Cooper Hunter Smart. Обираємо програмне забезпечення. Встановлюємо, якщо воно у нас не встановлене. Після встановлення у нас буде ось така піктограма Cooper Hunter Smart. Запускаємо. При першому запуску програма попросить створити обліковий запис. Після створення облікового запису ви зможете додавати пристрої. Перед тим, як почати додавати пристрій, будь ласка, впевніться, що у вас увімкнено Wi-Fi та Bluetooth. Це обов'язково. Так. Натискаємо кнопку «Додати пристрій». Автоматично програма знаходить наш пристрій. Натискаємо «Додати». Так. Натискаємо кнопку «Плюс».
Ось, через камеру погано попадати. Так, тут ми маємо ввести параметри нашої Wi-Fi мережі, ім'я мережі та пароль мережі. Підтвердити натискаємо, і пішов процес підключення. Процес підключення недовгий та досить швидко відбувається. Ось, як бачимо, пристрій успішно додано. Індикатор олівця або ручки, якщо на нього натиснути, якби ще через камеру попасти. Якщо на нього натиснути, то можна змінити назву пристрою. Буде ось така назва пристрою. Зберігаємо і натискаємо кнопку «Завершено». Нас програма автоматично переносить на головну сторінку керування цим пристроєм. Тут ми можемо встановити, точніше змінити бажану уставку температури. Наприклад, поставимо 20. Як бачимо, поточна температура в приміщенні 24, тобто зараз не йде процес нагрівання. Якщо ми поставимо побільше, 26, так, то змінилась індикація на heating, тобто процес нагрівання активний. Кнопка вибору потужності, повна або половина потужності. Ось тут воно відображається. Catch down, через скільки годин вимкнутись, тобто можна поставити через скільки годин автоматично пристрій буде вимкнено. Налаштування. Таймер. Ми можемо додати таймер, наприклад, в четвер о 6, о половині на сьому вмикнутися. Так, щось не то натиснув я. Оп. Через камеру погано натискати. Так, повернемося назад. Child Lock. Функція блокування кнопок на панелі управління. Так? Як тільки ми активували Child Lock, ми маємо наступне. Ми можемо натискати будь-яку кнопку. Буде ось такий от індикатор, але при цьому жодних налаштувань ми не зможемо змінити.
Для того, щоб ми змогли змінити налаштування, нам потрібно вимкнути функцію Child Lock. Ну і головна кнопка вкил-викил. Дякую за увагу. До побачення.